Щоб вона була змушена вийти заміж лише за вас.
Легко сказати.
Якісь плітки, скандал, що її скомпрометує, а ви будете вище за умовності світу.
Дуже симпатична ідея. Ходімо дивитися виставу.
Але у цирку нема жодного вільного місця.
Що значить немає місця? Для мене скрізь є місце. Ходімо.
Міс Мейбл! Міс Мейбл! А, ось де ви ховаєтесь. Незабаром ваш вихід. Моліть Бога, аби все пройшло добре. Якщо ви провалитесь, то вже даруйте.
Боже, зроби, будь ласка, так, щоб усе пройшло добре, щоб у мене був успіх. Боже, зроби так, щоб були оплески, море оплесків. Ти ж допоможеш мені, Боже.
Окей.
Ой.
Goodbye, good morning, gute Nacht. Це все, що я знаю англійською.
Ах, це англієць? Містер Yes, baby no, yes.
Міс Мейбл, I don't speak English. Та ви все зрозумієте з виразу мого обличчя. Міс Мейбл, я гарний хлопець. І звуть мене Тоні. Тоні Дюпон.
Ви парижанин.
Так, чистокровний. А ви також парижанка.
Ще яка?
А чому ж на афішах вас називають англійкою?
Так захотіла мадам директорка. Здається, вона не сповна розуму, якби ви лише її знали.
Я її знаю.
Ні, ні, ви собі навіть не уявляєте, ви не можете її знати.
Мадам директорка, моя мати.
Зрозуміло, до побачення.
Ні, постривайте! Я хотів сказати.
Що?
Я люблю цирк. З дитинства люблю. Мрію про цирк. Цирк мені сниться ночами. Я готую себе до циркової кар'єри. Я вмію жонглювати, крутити фокуси, показувати сальто. Тобто навпаки, показувати фокуси, крутити сальто. А мама хоче, щоб я став директором ресторану.
Ой.
А я не хочу бути директором. Я хочу бути артистом. Мама мені забороняє навіть дивитися циркові вистави. Але сьогодні вона поїхала до Бельгії. А давайте зустрінемося після вистави.
Ой, Тоні, ви такий смішний і симпатичний.
Я дуже симпатичний. То як щодо зустрічі?
Не вийде.
Чому?
А мені теж мама не дозволяє.
Але ж я порушив мамину заборону.
Заради цирку.
І заради вас. Ви і цирк. Поняття нероздільні. Там, де ви, там і цирк. Там, де цирк, там і ви.
Цирк казковий світ чудес, в ньому можу я з небес раз і зняти у роззяв на виду зірочку цю.
Це замало дивак, хочу весь чумацький шлях. Сонце, небо, світ земний подаруй.
О, Боже, рятуй!
Яка я щаслива,
Коли поруч ти, о, Мейбл, кохання назавжди.
о, Тоні,
Так сталось, так сталось, коли ми удвох, ми наче злітаєм до хмар чи до зірок, до хмар чи до зірок, до хмар чи до зірок. Сонце світить тобі, сонце світить мені, як прекрасне життя співай, любов моя. Ти ніжна і хороша, на кошеня ти схожа.
А Тоні, ти у нас поет чувела.
Сонце в небі тобі, сонце в небі мені, як прекрасне життя співай, любов моя.
О, мамо рідна нене, кружляє вся арена,
Кружляє ти, я кохане кошеня.
Чим ви тут зайняті, а? Готуйтесь до виходу.
Кличте мене Марі, Марі Маркер, це моє справжнє ім'я.
Молодець, молодець, синку, дуже добре.
Містер Ікс, ви працювали бездоганно. Міс Мейбл, на арену.
Зараз мій вихід. Побажайте мені успіху, містер Чорна Маска.
Маленькому милому кошеняті від душі бажаю грандіозного успіху.
Браво, браво! Ви дійсно чудовий артист, містер Ікс. Я сам у минулому кавалерист і розумію, як важко те, що ви робите, особливо в масці. Вона вам не заважає?
Я до неї звик.
Я прийшов, щоб особисто потиснути вам руку, барон Шатонеф. До речі, чому ви виступаєте в масці?
На це є причини.
Я ж дещо про вас знаю.
Що ви знаєте?
Я бачив, якими очима ви дивились на Теодору Вердьє і на мене, коли я перервав вашу бесіду. Ну-ну, не сердьтесь. Я все прекрасно розумію, я теж був молодий. Ну що, закохалися, як ото кажуть, з першого погляду.
Ну, це зрозуміло. Вона прекрасна. А ви її родич?
Я її друг. Рік тому її батько помер і...
Помер?
Так. Я був його близьким приятелем і вважаю своїм обов'язком опікуватись його дочкою. До речі, містер Ікс, ви мені симпатичні. Ваша сміливість, прямота, душевний порив. Я гадаю, що Теодорі було б дуже цікаво поспілкуватись з вами. Сьогодні я влаштовую прийом на арені цирку. Ви, звісно ж, запрошені.
Але графиня не стане спілкуватись з простим артистом.
Правда ваша. А от, приміром, з князем.
Ну, це брехня. На обман я не піду.
Чесна відповідь, містер Ікс. Але як колишній військовий скажу, що у коханні, як на війні, усі засоби доречні. І виграє той, хто не нехтує нічим.
Так говорять лише ті, чиї можливості не обмежені. А нам, бідним артистам, треба бути більше розбірливими.
Підслуховуючи чужі розмови,
А в цирку немає секретів.
Пінеллі, але ж і ти був молодим.
Ні, я завжди був таким, як тепер.
Ну, це може бути мій єдиний шанс.
О, мама мія! О, свята Лукреція! Ну, добре. Іди, тебе все одно не втримаєш. Барон, а як ви збираєтесь його відрекомендувати?
Як графа.
Це пусто.
Тоді як князя.
А це банально.
Добре, як хочете ви.
Нехай буде Махараджею.
О, я усе забуваю, що я у цирку.
Або Мікадо.
Пінеллі, ти не на арені.
Так, я не на арені, не на арені. Але це справа принципу, розумієш? Принц і пу. Давайте назвемо його принц Шатале. Красиво і незрозуміло. До речі, у нас був такий слон у цирку, цілком підійде до вашого товариства.
Клоун завжди клоун.
А барон завжди барон. <laughs>
Очікую вас на арені опівночі.
Опівночі, гаразд.
Опівночі, гаразд.
Чому вони так мало аплодують?
Тому що ваш номер не мав успіху.
Може мені вийти поклонитися, чуєте? Аплодують.
Куди це аплодують не вам? На манежі ілюзіоніст. А що стосується вас, міс, то з завтрашнього дня ви вже не працюєте.
Але ж месьє режисер, адже за контрактом.
Вважайте, що контракт з вами розірвано!
Ні, ні, так не можна. А куди ж я подінусь?
Мене це не обходить.
Скажіть, і вам зовсім не шкода цієї дівчини?
Я не маю права на це почуття. Робота є робота і жодних емоцій.
Який же ви, я вас ненавиджу!
Бравісімо, дівчинка, вона дуже мила.
Якщо ця дівчина завтра не вийде на арену, то ані я, ані містер Ікс також не вийдемо на арену.
Що? А контракт?
Рахуйте, що його розірвано. Робота є робота і жодних емоцій.
Браво, клоун!
Дідько вас забирай!
Ви чули? І жодних емоцій. Чули?
Пане барон, виставу закінчено. Публіка починає розходитись.
Не втрачайте часу, дійте. Жереб кинуто.
Марі, Марі!
Залиште мене в спокої.
І не подумаю, я не для того вас закохувався, щоб залишати у спокої.
Ідіть зараз же, бо я вас вкушу.
Кусайте, кусайте, я все одно не піду. Хто вас образив?
Мене вигнали з цирку. За бездарність.
Вас? Хто насмілився? Та ви найкраща артистка на всій земній кулі. Заради Бога, не плачте. І благаю вас, укусіть мене, вам одразу стане легше.
Міс Мейбл!
Тоні.
Міс Мейбл! Все владналося, і ви продовжуєте працювати.
Правда?
Так, присягаюся святою Лукрецією.
Батечко Пінеллі, я вам так вдячна. Ви мій янгол-спаситель.
А я?
І ти.
О, ні, я не янгол, я деспот. Я вам готую новий номер, де ви будете стрибати через вогняне коло.
Це буде сенсаційний номер, клянуся святою Лукрецією.
Я про таке й не мріяла.
Так, так, так. Цирк – це важка робота, це важкий труд. Все життя, кожну минуту. І тільки тоді прийде успіх. Уявляєте собі, маестро змахнув паличкою, музика, світло. Ви з'являєтеся на білому коні, оплески. Кінь робить галоп ап, ви робите стійку на голові. Кінь переходить на рись, барабан робить тремоло ап, ви робите подвійне сальто. І вся публіка робить ах.
Ах!
Кожен вечір я у цирку знову бачу вас. У неділю дві вистави, в будні тільки раз.
Вас побачив і назавжди закохався я. У цирку все моє життя, та цирку все моє життя.
Оба!
У мене вдача акробата, все я бачу з висоти. Тоні, це для мене свято, нікуди йти. У повітрі я до вас мріями лечу.
Браво, ластівко моя, браво, я кричу.
Не можна
Цирку не любить, у цирку свято кожну мить, танцює вальс хвостом розумний слон, бенгальський тигр стрибає крізь вогонь, грає на трубі,
а блазень
На трубі!
кидає тобі, відомо, що сміятись кожному не гріх, а це найкращий
Лиш тобі! Лікар сміх. Марі, давай! Раз, два!
Давай, Марі!
Давай, Марі, до мене! Опа!
Хоп! Хоп! Раз, два! Хоп! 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 Раз, два! Молодці! Уперед!
Прошу вас, панове!
Ваш годинник поспішає.
Люсьєн? Пробачте, я помилилась.
Прошу, прошу, це мій друг, що давно усіх вражає. Його світлість принц Шатале познайомитись бажає.
Бо для знайомства час, радо вітаю вас.
Принц Шатале!
Цілую руку, може, дивний це сон.
В очах у нього я бачу
Вірте, можу поручитись, нам доводилось зустрітись, а в душі була надія знов побачить вас.
Високий клас.
Це мені приємно чути, але так не може бути, що раніше зустрічались ви хоча б раз.
Усе гаразд.
Я вас побачив і згадав ці очі чарівні, які вже зустрічалися мені.
Інтрига є.
Ці очі не забудь мені, вони приходили вві сні у зоряному мареві ночей.
Помщусь за все. Прошу вас, панове!
Місто на світі є, місто життя моє, тільки Париж ім'я твоє.
Коли в розлуці ми, я вже рахую дні, бачу
Вежа і Нотр-Дам очі милують нам, серце тобі, Париж, віддам.
площі, сади, мости, любий Париж, це ти, всю душу знову назавжди.
В темні хвилі сени падає зоря, місто є у мене і любов моя, де твоя гітара, друже шансоньє, на твоїй струні Париж в піснях живе. Вулиці бульвари, площа Етуаль, весь Париж співає і жене печаль, тільки за кохання вип'ємо вина, кружляє нас омріяна весна.